Добрий день, мене звуть Кісільов Іван. Я учень 3 А класу ліцею №29 Шевченківського району міста Харків. Я пропоную вам зіграти в гру, відгадати мої загадки про Харків. Перша. Де тигри і леви у клітках гарчать, жирафи і слони поважно стоять, де мавпи стрибають, співають пташки, і дітки туди приходять залюбки. Що це за місце? Що це за парк? Здогадались? Це Харківський. Друга. Дерева і квіти тут ростуть, у джунглі ніби вас ведуть. Тут пахнуть квіти, духмяні трави. Так красиво і яскраво, і скрізь тут затишок і лад, це місце зветься.
Третя.
Є гірки тут, є каруселі, дорослі і діти тут всюду веселі. Літаєм на гойдалках всі наче птахи. І весело тут для всіх є розваги. Сміх і музика тут без зупинку. Здогадались? Це. А тепер ваша черга. Придумайте свої загадки про улюблені місця Харкова та поділіться ними з друзями. Дякую.